Атакують підопічні Лупашка. Костенко виконує подачу, не виходить пробити у Чачуа. Боротьба за підбирання. Вибиває Бражко. Удар! І м'яч у воротах Валентина Моргуна. Ще раз дивимося. Тут Тіаре спочатку не вибив головою, далі Бражко виносить. Але в зоні підбирання лише футболіст Карпат. Лівим флангом проходить передача Ян Костенко. Бражко проти нього. Костенко фінтить, легко проходить суперника. Простріл на ближню. Удар! І це далі захисники Динамо не змогли тут вибити перед воротами. Ну і легенький дотик від ноги Краснопіра, так? Це він ось тут зачепив м'яч, залишив його, можна сказати.
Для Карпат
М'яч не опинився у воротах. Подача від Піхальонка. Удар! І м'яч у сітці!
для Динамо.
Другий гол від Караваєва у нинішньому сезоні. Не догледіли за капітаном Динамо.
І
Краснопір і Педросо залишають Караваєва перед собою.
він.
Забиває в ближній кут воріт Назара Домчака. Дивимося, тут в центрі поля відібрали м'яч у Пабло Альвареса. Далі Шапаренко на Волошина. І як же вчасно, як же точно Назар Волошин повертає на Миколу Шапаренка. Відзначається асистом. Ну і цей удар в ближній кут під рукою у Назара Домчака. Розіграш кутового. Удар! М'яч у ворота! Олександр Караваєв.
3-2.
Він забив перший м'яч. І він забиває третій. Ось тут була передача із флангу Бленуце, так? Хотів зіграти головою, м'яч проходить над головою Бленуце, вірніше, він не влучає по м'ячу, але це й добре для киян. Ззаду можна десь стверджувати, що Володимир Бражко рятує команду.
Польового футболіста.
Ще один удар і м'яч у ворота!
Давайте дивитися за цим.
Моментом Бруніньо. Його дриблінг, бездоганна робота. Прокидає повз Тимчика, виконує подачу на дальню стійку. Там пробиває Клименко, далі боротьба. Вибиває Моргун. Ще один удар, погляньте на силу. Ну і Бражко головою блокує цю спробу. Моргун повертається у ворота, дивимося за ним. Повертається, але не повністю. Він не очікував, що Мірошниченко битиме у площину. Мірошниченко підняв голову, подивився. Побачив, що можна спробувати, і не прогадав. Точний удар від капітана Карпат.